Добрий день. Ну, нарешті на природу вдалося вирвати. У нас морозець невеликий, але сонечко сьогодні. Ну, ближче не буду показувати, а то там і так радіють, що їм дається, бо довбають постійно. Ну, хай на вогонь дивляться. Я якраз там образи палив тих, хто вважає себе ворогами моїми. Ну і не тільки України. Вчило, що я тоді анонс виставив, але можливості не було далі відео зняти. Тричі на день світло виключають, ну і багато чого такого не давало. Ну а сьогодні нарешті вдалося вирватися. Ну, знову ж в цьому самому лісі знаходимося на берегу Самари і Дніпра. В анонсі я досить багато там вже розповів по темі. Тому я хочу розпочати не по темі, а по тому, що відбувається. Ну, ви знаєте, що двадцять другого числа богообрані хочуть створити іншу державу, Радянський Союз два, або федерацію, ну, фактично, корпорацій. Порозділять оце, і це буде об'єднання корпорацій, ну, які будуть охоплювати не одну країну. Відповідно до цього, ціль якби ця є, і вони все роблять, щоб її реалізувати. Ну, звернули увагу, що останнім часом почали нас тренувати те ж саме світло.
То добу взяли, все повідключали, і опалення, і воду. Ну, а зараз по тричі на день мене, в такому випадку в мене, відключають світло. Причому різний час ти нічого не вгадаєш. Чому стало проблемно, то тільки в інтернет зайшов, раз світла нема. І з зв'язком експериментували. Коли добу, тоді ясно. Но коли на кілька годин включають світло, там на три години, то для чого відключають зв'язок? Чому більше відключають Київстар? Включається, йдуть якісь тренування. Ні, ну я розумію, що готується, що Росія бахне по всіх ключових точках, і щоб люди звикали жити без світла. Але дуже цікаво, наш ГРЕС на тому березі, Придніпровська. Так вони почти кожен день пару скидають, воно тоді чуть гуде. Получається, їм треба менше електроенергії, тому що якщо з котлів вони скидають пару, значить, щоб турбіни не крутилися. Ну, менше. Фактично, вони навмисно зменшують електроенергію. Ну, я розумію, що це якийсь план там є. Ну, саме цікаве, що електроенергія, що вона ж нікуди не дівається. Її кудись треба переправити. Ну, куди її переправляє Ахметов, то вже він знає. Так само, як його, його ресурси практично ремонтуються за державну, за державні кошти. Так що тріада, кривава тріада України, як була, вона і є, і в цьому напрямку працює. І процвітає. Кучма, Ахметов і Пінчук. Так що, що буде до двадцять другого, я не знаю. Але можуть створити, згадайте, був такий там Гаррі Беркут. Він казав, що якщо запропонувати пенсіонерам в Україні по п'ятсот євро, то вони погодяться, щоб сюди євреї переселилися. Можливо, і такий варіант запропонують. Скажуть, от ви хочете нормального життя опять? Ну, понятно, морози ще потрібні. От давайте. Якщо кібуци євреї поставлять свої, Росія стріляти не буде. Получається, чи ще якийсь варіант. Ну, вже не по п'ятсот євро, по кілька тисяч можуть євро дати. Чи по кілька десятків тисяч. Бо вони ж нічого ці бумажки не коштують. Так що хто його знає. Плани богообраних важко сказати. Але хорошого чекати не дуже Майте надію. Чому актуальна та тема, що я підняв про ваше трисуття? Тому що якщо взяти по різній міфології, все докупи скласти, то дійсно людина проходила еволюційні ці етапи, та і люди самі ж навіть відчували, коли в них починає цей первинний мозок, рептильний, це копчик, виходить, позвонок і мозочок, ну або там іще в східних філософіях кундаліні розкручується, ну, активізується фактично рептильний мозок, то відбувається і регенерація органів, і багато чого, ну, кожного по-різному, в залежності, наскільки він відкрився. Ну, а далі, виходить, слідуючий етап, скоріше всього, був розвиток емоцій. Фактично це на рівні вже душевних програм. Але саме цікаве, ну, я просто гіпотезу, а ви подумайте, як вам прийде. Що, можливо, душа з'явилася ще на першій стадії створення людино-реплоїда, творця, як програма його, <clears throat> ну, життя і його творчості. А потім ця програма, вона вже узгоджувала дві форми космічного розуму. Це фактично мікрофлора, плісінь і реплоїди. Фактично вона ще одну роль грала якраз по узгодженню, щоб був баланс. Ну, а третя частина ум, виходить, вже розвиток кора отримала, ну, на цьому етапі, що ми зараз. Причому там закладено, ну, якщо взяти те, що вчені там досліджували, то матеріали, які були, що перші сімдесят мільйонів чоловіків на землі не було. Були одні жінки. Ну, і ще по міфології там можете знайти, що спочатку ті, що створювали, чоловікоянголи, вони дітей не виношували. Вони їх якби почкуванням, ну, з'являлися вони. Ну, а потім, виходить, були створені контейнери для виношування жінки, там є навіть гравюри, то крашанки вони виношували, то потім фактично для адаптації дитини була створена жінка, ну, яка допомагала цій дитині адаптуватись в умовах землі. Тому що коріння все-таки було не з землі. Ну, відповідно, да, трансформація відбулася за мільйони років. Люди то практично пристосувалися, але все рівно, якщо ви подивитесь, земля не дуже підходить під ті параметри, які мають люди.
Так що поєднання, а, про початок. Відповідно, коли потім створили чоловіків, чому створили чоловіків? Ну, могли жінки і так народжувати. Фактично вони могли отримувати від природи потрібні стани ейфорію, мікрофлорну ейфорію, не рецепторну. І, відповідно, могли б самозачаттям робити, зачинати дітей. Чоловіка не просто створили так, а фактично створили два, два різних аналізи. Якщо ви подивитесь, у людини два, дві півкулі. Получається логічна і інтуїтивна. Ну, от у жінок більш інтуїтивна домінує, чоловіків більш логічна. Ну, це не обов'язково, буває навпаки. Це навмисно було зроблено, щоб розширити. Для цього створили дві форми аналізу. Бо в залежності від наскільки збалансовані ці форми аналізу, людина могла отримати більші можливості творчості. Хтось, виходить, більше йшов в логіку, в математику, а хтось йшов інтуїтивно, фактично сприймав природу. І от баланс забезпечувався якраз цими двома півкулями. <clears throat> Ну, хто там мої сторінки дивився, я там виставляв, до мене коли звернувся Сергій Іванов і Тетяна Іванова. Це центр В К П Д двадцять один з Чебоксар. Вони займалися тим, що досліджували по фото, як можна впливати на людей, і робили діагностику для державних структур, <clears throat> ну і силових структур Росії. І вони попросили, щоб я з ними попрацював, тому що їм цікаво було, ну, можливості розширити, тому що я не підпадав під їхні програми. Ну, я трошки з ними там переписувався, особисто я з ними не знайомий. Це учні Ануашвілі, професора. Да, вони впливали через фотографію, лікували психічно хворих там якось, ну я так читав в інтернеті. От практично вони тоді характеристику зробили, що в мене на той момент було збалансовані півкулі. Повністю збалансовані. <clears throat> Обоє. Ну, другими словами, я то міг використовувати і ту, і ту півкулю, в залежності від мого бажання. А так вони в мене збалансовані. Відповідно, сприйняття в мене І матриці, і природньої матриці фактично було, ну, якби рівноцінно. Ну, для того людям і зробили жіночий і чоловічий початок. Дозволить їм більш оперативно використовувати можливості свого мозку. От зараз фактично всі ці три суті вашого «я» треба поєднати. Причому вони повинні поєднатися, збалансуватися на всіх трьох рівнях. Ну, як вам пояснити? От є, ну, ефір чи поле духа. Це вібраційний простір, в якому різні вібрації. От там я сказав, що я виставляв відео спеціально, щоб ви знайшли свою частоту, своє я, фактично. Щоб ви відчули, в яких вібраціях вам треба перебувати, коли максимально вам буде йти інформація. От так само виходить, люди всі в цьому просторі перебувають. Нема окремих якихось духів, є просто поле духа, яке розділено на частоти. Хтось перебуває в більш високих частотах, хтось в менших частотах перебуває. І от буває там, коли якась спільнота, ото просто тут зараз камера не туди дивиться. Нічого чуть, мабуть, не буде. Ну ладно, вибачте. Я повторюся. Получається, м повторитися не получається. Ну, повторю трошки по-іншому. Фактично, коли люди настроюються на один діапазон, вони як споріднені, виходить. І вони тоді відчувають один одного і посилюють один одного. І зв'язок між ними телепатичний там з'являється. Ну, от я де з ким спілкувався періодично, вони починають відчувати ті моменти, що я потім пізніше відео озвучу. Фактично вони настроєні на простір, і вони знімають з цього простора. Спочатку, я пам'ятаю, ще кілька років тому, та навіть більше, вісім, мабуть, років тому, чи дев'ять. Ні, сім чи вісім, не пам'ятаю. То думали, що то через мене інформація. Ні, не через мене. Я просто допомагаю, щоб ви знайшли своє місце в цьому частотному діапазоні, полі духа в ефірі. І ви знімаєте свою інформацію. Причому навіть мої відео старі, вони змінюються. Тому що люди різні дивляться, їм приходить усвідомлення, вони на свій частотний діапазон переходять. Получається, ви можете через відео зняти інформацію, Ту, якої раніше не було. Там почали переписувати конспекти робити моїх відео. Ну, я пояснив, що воно ж міста ніякого немає. Тому що коли я відео виставляю, я в першу чергу даю стани. Да, я інформацію відсотків десять на рівні свідомості, відсотків дев'яносто на рівні підсвідомості, а головне стани. Будь-який конспект він не передасть стани. І залежно від яка людина переписує, це буде накладена інформація розуміння цієї людини. Відповідно, це вічне неврушання. Да, воно може бути корисно для тих, хто пробує зрозуміти і вивчає мої відео. Так що момент дуже цікавий. Получається, якщо зараз якась кількість людей все-таки зможе поєднати, збалансувати своє трисуття, то відкриється можливості і телепатичного зв'язку. Ви ж думаєте, даром телефон відключають. Це все готують вони своє, але на їхнє фактично природнє теж спрацьовує. Багатьох шок привело, те, що взяли і відключили. Ну от нема добу світла, води нема, опалення нема, та ще й зв'язку нема. Багатьох вдарило по зв'язку. Без того вони можуть обійтися, а як же без зв'язку? Вже всі звикли. А інтернет? А інтернету теж нема. Да, вони довго це не зможуть зробити, тому що це канали впливу на людей. <clears throat> Але воно ж може відключитися і не тільки по волі жерців Богообраного. Природні речі можуть статися, частоти якісь поміняються і почне глохнуть їхні супутники і все, того ж самого Ілона Маска. І все, виходить, люди тоді повинні переключитися на щось інше. Ну, телефонів проводних немає. Получається, як раніше гонців посилати ніхто не буде, значить буде все-таки відновлення телепатичного зв'язку, тому що колись людям був доступний. Так що, як допечуть, то повинно навпаки відбутися різке покращення можливостей людей. Ну, а коли ви саме <clears throat> можете впливати на матрицю, відповідно, ніякі жерці вже нічого зробити не зможуть. Тому що ви збалансовані, ви отримуєте інформацію зразу з двох каналів, з матриці свідомості, так би мовити, і з матриці духовної чи природної матриці. Відповідно, жерці можуть тільки мат... працюють з матрицею свідомості. Природною матрицею вона не оцифрована. Вона то оцифрована, я вже казав, але вона оцифрована по-іншому. Для них вона незрозуміла. Вони тільки можуть цю матрицю, яку фактично вони створювали.
Оцю логічну, душевну, як там Лайтман каже, що головне душа, а все останнє, а як же колективний розум клітин, як же мікрофлора, яка фактично поєднує все, всі істоти на землі і рослини, яка фактично, це є колективний розум. Не душа, душа є само собою колективний розум. Але це програмно, це стосується людей. А який, яка душа, колективний розум, там уже клітини йде. І оце треба збалансувати, щоб ви були не тільки душевно, бо деякі люди там от їм приємно знаходяться поряд. І вони все, от людина мені по душі. Та людина вам по вібраціям тіла, по мікрофлорі вона вам в гармонії. І душа дає дійсно задоволення. Вона відчуває задоволення від тіла вашого, від мікрофлори. Так що не душа дає близькість, а дає вібрації частотного діапазону подібного вашого тіла. Вашого, я вже в старих відео казав, що це як космічний корабль людина, яка складена з дуже багатьох клітин. Але вони всі живі і вони повинні бути в гармонії. Все. Ну, а на жаль, багато філософіях дають протилежне. Ну, як той же самий Лайтман. На колективний розум, а він все на душу. Да, душа важлива, це програма, яка збільшується, накопичується інформація, але все-таки гармонія повинна бути, все важливо. Не може бути без колективного розуму клітин. Гармонія, коли нема гармонія душі, не може бути без того, в чому душа знаходиться. Ну, а щодо душі, ну, це можливо, ті, що створювали, це був їхній перший, якби, віртуальний проєкт до створення ще. Вони відпрацьовували, як часом ми відпрацьовуємо в цьому просторі душевному, майбутнє. Ну, фантазії людей, все там різні, виходить. Так, можливо, і тоді була створена ця система віртуальної реальності, душевна. І вона з того часу змінювалася, ну і зараз має той вигляд, що зараз ми бачимо. Так що треба збалансувати всі три ваші суті, всі три еволюційні суті. Тому що як не буде збалансованої, ви не вийдете, так би мовити, на своє, на свій частотний діапазон. І буде дисбаланс, відповідно, ні до чого хорошого це не призведе.
Ну, мабуть, і достатньо. Вибачте, що тут відео зараз не знаю, як знімати буду, тому що те, що виключають світло, навіть колись відео десь зніму, то навіть буває проблема виставити, бо інтернету нема. Так що тут якісь перерви будуть. Дякую всім, хто мене підтримує, незважаючи на те, що я досить рідко почав виставляти відео. Все таки цінують мою працю не за один рік, за вісім років. <clears throat> Так що ще раз щиро дякую всім. І не переживайте. Те, що в мене вид такий, да, довбають. Довбають добряче, тому що я ж свого часу альтернативу ж Радянському Союзу два тоді озвучував. Це, виходить, кожен народ повинен жити на своїй Богом даній землі. В тих вібраціях, які, ну, гармонічні для цього народу. І все воно так було зроблено. Поки богообрані не почали перемішувати, видумали цих космополітів, що в космос полетять, ніхто нікуди не полетить, але люди, відірвані від своїх коренів, вони не мають розвитку. Фактично тільки на тій землі, де ти народився і де ти живеш, там, виходить, ти, твоя душа приходить туди, де створені умови для її реалізації. Ну, тому і перемішують. І зараз ви ж бачите, як перемішали. Відірвати, щоб люди, як стадо баранів було, щоб ним можна було керувати. От більшість так і є. Страхами різними залякали. Зараз продовжують. Бачите, ще морозів великих нема, будуть морози ще там, почнуть виховувати. Ну, знову ж кажу, коли світло на добу відключили, телефон відключилися через три години. Хоча телефон до доби може бути, якщо раніше відключали. А тут, пожалуйста, так що все воно було узгоджено, це все тренують. Ні, ну я розумію, що людей треба тренувати. Вони не думали, то все воно гарно, до мене ракета в огород не прилетіла, значить це нормально. Щоб туди замислювалися. Ну і щоб уже допекти вже. Щоб ви зрозуміли, що майбутнього нема. Або ви стаєте людиною, єднаєте твої, свої три суті, включаєтесь в процес наведення ладу в Україні, або нічого з майбутнього немає. Тому що в майбутнє ви повинні відкрити з того рівня поля духа, на який ви вийдете, коли поєднаєте свої три суті, коли ви станете повністю я. А зараз ви частковий я. Так що ті, що зараз не можуть знайти зміст життя майбутнього, а вони не знайдуть, поки не поєднають свої три суті.
Тому що воно відкриється, я ж кажу, тільки коли ви знайдете свій діапазон частот, в яких повинно знаходиться ваше тіло, мікрофлора ваша, щоб вона забезпечила повністю гармонію, зв'язок з природою і з другими людьми, ну, вам подібними. А інакше майбутнього ніхто не знайде. Бо воно відкриється, коли ви вийдете в гармонію вже з новою матрицею, матрицею духа. Так що не переживайте. Я думаю, що більшість із вас, в такому випадку, хто мене дивиться, все-таки зможе вийти, поєднати свої три суті і вийти на зміст свого подальшого життя. Ну, а хто не зможе, то, вибачте, то вже їхні проблеми. Хай перебуває там під філософіями, під різними релігіями. Їм так легше буде завершити земне життя. Так що, мабуть, і достатньо. Всього хорошого, до побачення.